Пакет «Веселе програмування 1» призначений для знайомства з ідеями програмування для дітей дошкільного віку. Головною навичкою, на розвиток котрої спрямоване програмування, є обчислювальне мислення. Ігри, що входять до пакету «Веселе програмування 1». Датчик. Гра включає в себе три рівні складності. На першому рівні дитині потрібно вгадувати, який відбиток належить зображеній тварині. На другому рівні гра зосереджується на розвитку навичок відчуття ритму. Потрібно пройти по слідах тварини у правильному ритмі. Спочатку дитина бачить і чує приклад, а потім пробує сама. Третій рівень розділяється на три етапи. Етап перший вимагає заповнення шаблону з відсутніми елементами відповідно до ритму, який спочатку треба прослухати. Другий етап вимагає відтворення всієї картини, так само прослухавши спочатку задачу. На останньому етапі гравець має створити свій власний шлях з відбитків. Керування відбувається за допомогою спеціальних кнопок у вигляді великих і дрібних відбитків. Диригент оркестру. Трирівнева гра, що акцентує увагу на формах, ритміці та слуховому сприйнятті. На першому рівні дитина вивчає звуки інструментів. На другому рівні гравцю потрібно співвідносити геометричні форми з музичними інструментами. Завдання дитини – вивчити, яка фігура відповідає за який музичний звук, і далі заповнити пропуски відповідними геометричними фігурами. Третій рівень призначений для колективної гри. Один гравець стає диригентом, всі інші сідають навколо проекції, наче оркестр, і створюють музику відповідно до того, що показує диригент. Схожі або різні. Трирівнева гра, що розвиває розуміння напрямків і кольорів. На першому рівні завдання полягає у тому, щоб керувати бджілкою, рухом руки або ноги вправо або вліво і збирати квіти лише одного обраного кольору. На другому рівні гравець вже не знає, які саме квіти потрібно збирати, а зрозуміти це потрібно методом спостереження. Квіти потрібного кольору заповнюють банку в нижньому правому кутку проекції. Третій рівень розроблений таким чином, щоб грали одночасно два гравці, змагаючись між собою.
Лабіринт — трирівнева гра, що акцентує увагу на кольорах, напрямках та схемах. Сутність гри полягає у тому, що гравцю представлені різні послідовності намистинок, що відрізняються одна від одної формою та кольором. Гравцю потрібно керувати мурахою, яка має збирати намистинки у потрібній послідовності. Три рівні гри відрізняються складністю завдань, де перший рівень найпростіший, третій найскладніший.